Вітаю, друзі! Ви дивитеся канал Навколо Світу, і сьогодні ми хочемо розказати і показати вам відомий інста-пляж Хорватії в Брелі, пляж ПУНТА РАТА. Розглянемо його місцеположення. Пляж розташований в Хорватії на узбережжі Адріатичного моря в околицях міста Брела. Саме на цьому пляжі розташований відомий камінь Брели, це символ міста. Всього в одному кілометрі розташований центр міста Брели. В п'ятнадцяти кілометрах від пляжу знаходиться відоме місто Макарська і в п'ятдесяти кілометрах по іншу сторону розташоване місто Спліт. Трішки інформації стосовно міста Брела. Це невелике мальовниче курортне містечко на узбережжі Макарської рів'єри в Хорватії, яке славиться кришталево чистим морем, гальковими пляжами, сосновими лісами та спокоєм. Є ідеальним місцем для сімейного та романтичного відпочинку. Місто складається зі старої частини під назвою Гірська Брела, розташованої на пагорбі, і нової частини, що простягнулася вздовж узбережжя – Дольна Брела. Уздовж берега моря прокладена багатокілометрова пішохідна доріжка, гуляючи по якій можна милуватися сосновими лісами і дихати морським повітрям, і заодно зазирнути в один з численних ресторанчиків або сувенірну лавку. Пляжі в Брелі дуже зручні з дрібною галькою. Море йде в глибину через п'ять-сім метрів від берегу. Сосни на пляжах Брели підступають до самої кромки води. Адріатичне море наскільки чисте, що проглядається до п'ятдесяти метрів в глибину. А якщо цього мало, школа дайвінгу допоможе побачити ще більше скарбів підводного світу біля берегів Брели. І ось ми вже з вами знаходимося на тому самому відомому пляжі ПУНТА РАТА. Це справжня візитівка Адріатичного узбережжя. Пляж відзначений численними престижними нагородами та включений до списку найбільш мальовничих пляжів світу. Чому ж ПУНТА РАТА особлива? В дві тисячі четвертому році фонд Forbes включив пляж до топ десять найкращих пляжей світу, а Lonely Planet в дві тисячі двадцять четвертому році поставив його на одинадцяте місце глобального рейтингу. Дане узбережжя розташоване в природній зоні, що охороняється. Воно оточене сосновим гаєм, що дарує приємну тінь і аромат хвої. Берег – дрібна галька, дно дрібно-піщане, що забезпечує комфортний вхід в море і ідеально слугує для відпочинку сімей з маленькими дітками. Вода тут кришталево чиста, бірюзова та прозора.
Щодо інфраструктури та зручностей на пляжі. Пунта Рата має блакитний прапор. Це гарантія якості та екологічної чистоти. Для комфорту гостей тут вздовж всього узбережжя є душі, туалети, кабінки для переодягання, а також можна взяти в оренду лежаки та парасольки. В середньому один лежак коштує десять-п'ятнадцять євро на день. Також на пляжі можна зайнятися водними видами спорту, такі як сап, каяки, катамарани, джет-скутера, водні атракціони та аквапарк. Є також спортивні майданчики, пляжний волейбол, теніс, міні-гольф, настільний теніс, а біля пляжу можна також знайти масаж та зони релакс. В самому кінці пляжу Пунта Рата розташований камінь Брели. Це візитна картка курортного містечка Брела і один з найвідоміших природних символів Адріатики. Цей камінь став інстаграмною точкою, туристи з усього світу фотографуються на його фоні. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати відпочинок у Хорватії ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.